Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
На столі стоїть кавун. Ой, який же він товстун! Шкірка в нього зелененька, і гладенька, і тверденька, а середина смачненька. Малята, подивіться, це кавун, головна смакота літа. Його полюбляють їсти і діти, і дорослі. Кавун – це велика ягода. Він великий, круглий, зелений. Всередині кавун червоний, а в м'якоті у нього є великі чорні зернятка. А пригадайте, який він на смак? Так, кавун дуже солодкий і соковитий. Кавунчики, кавунчики, так пахнете ви літом. Спокуса для ласунчиків, яскрава, соковита. Малята, давайте сьогодні з вами намалюємо часточку кавуна. Скажіть, на яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, на трикутник. А якого кольору кавун усередині? Так, усередині кавун червоного кольору. Якого кольору скоринка кавуна? Так, вона жовтого та зеленого кольору. А що ще є у кавуна? Вірно, зернятка. А якого вони кольору? Чорного. Молодці. Для того, щоб намалювати часточку кавуна, нам потрібні фарби червоного, зеленого, жовтого та чорного кольору, аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик, опускаємо його у воду, а потім у фарбу червоного кольору і малюємо трикутник. Зверху вниз проводимо лінії у різні боки. І з'єднуємо їх півколом. Тепер обережно, не виступаючи за края, зафарбовуємо трикутник.
А зараз будемо малювати скоринку кавуна. Добре промиваємо пензлик після фарби і опускаємо його у фарбу жовтого кольору. Спочатку малюємо скоринку жовтого кольору. А тепер зеленим кольором. Ще нам потрібно намалювати зернятка. Зернятка ми будемо малювати чорною фарбою. Ось так. Ось наш кавун і готовий. Дуже гарний, апетитний. Гадаю, ваші кавунчики теж такі гарні. Чекаю фото ваших кавунчиків. До побачення, діти! Гарного дня!